Так, привіт підписникам та глядачам мого каналу. У цьому відео я хотів би розповісти е, про нещодавну проблему ось з цим ключем, яким ми відкриваємо і закриваємо цей автомобіль. Значить, е, в чому в мене була проблема? Значить, у мене е, в період недавнього часу, е, значить, на панелі засвітилося було повідомлення про те, що слабкий рівень заряду батарейки. Я поїхав цю батарейку, поміняв в ключах і буквально декілька разів воно наче в мене працювало, а потім е, почало мені знову ж таки з'являтися та сама е, помилка чи повідомлення про те, що в мене слабкий рівень заряду е, ось цієї батарейки. Хоча, ну, буквально декілька разів скористався, і потім в мене почали виникати проблеми із замиканням і відмиканням автомобіля. Тобто я, наприклад, ось приїхав, мені потрібно автомобіль закрити, я на кнопку натискаю замикання, а вона просто не реагує. Бувало так, що е, доходило до того, що іноді, ну, чуть ли не там півгодини приходилося з ним гратися, махатися, як кажуть, і аж потім могло спрацювати автомобіль закрити. Во. І так само із відмиканням авто. Авто, наприклад, мені пощастило, я закрив, пішов по своїм справам там, чи додому, приходжу, а мені потрібно відкрити автомобіль. Я натискаю на кнопку відмикання, а так само воно не спрацьовує. Я вже клацаю, вже вокруг автомобіля ходжу і вже направляю десь ближче до цього датчика, хоча, чесно кажучи, навіть не, не знаю точно, де цей датчик. Ну, по аналогії десь отут повинен бути. Значить, і не спрацьовує. От така в мене була проблема. Я вже, відповідно, поїхав другий раз, міняю батарейку, включу, і поїхав, мабуть, я в інше місце, вже не пам'ятаю, тому що я вже, ну, в різних місцях міняв ці батарейки. Їду, міняю знову батарейку. Ну, думаю, що, можливо, проблема в тому, що я поставив сюди не зовсім дорогу батарейку. Ну, як то кажуть, таку, чуть дешеву, ну, не саму дешеву, а таку якусь середнячкову. От, думаю, поставлю кращу батарейку і проблема вирішиться. Е, приходжу я туди, ну, відповідно, той, хто розбирає, е, дивиться попередню батарейку, є тут в неї певний там код чи цей, ну, номер батарейки, ну і ставить мені е, ту батарейку іншу вже. Я поміняв, довольний, во, е, приходжу до автомобіля і ну, воно мені буквально так само щось пару раз спрацювало, і знову ж таки пізніше в процесі виникають ті самі проблеми, що я не можу автомобіль ні закрити, ні відкрити. Ну, коли ключу, е, кладу ключ сюди в ячеєчку, де він повинен бути, то автомобіль відповідно заводиться. Але е, постійно пише мені це повідомлення, що низький рівень заряду ось цього ключа.
батарейки. І я декілька, не знаю, днів, там, тиждень, може більше, знову ж таки, поїздив, промучився, тому що воно не хоче закривати, не хоче відкривати. Ну, не то, що повністю, іноді може спрацювати, але коли ти десь поспішаєш і потрібно це в, в, навколо автомобіля ходити, це чуть не танцювати біля нього, щоб він закрився чи відкрився, то це трошечки, ну, я вже починав дратувати і починаю злитися на свій автомобіль. Ну, блін, що за халепа.
Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Я вже після того поїхав на, на діагностику теж. Сиділи тут з комп'ютером, щось колупали, діагностували, ну, в результаті нічого не знайшли. Думаю, ну чого ж не спрацьовує? Думаю, вже, можливо, якийсь тут датчик накрився, що не ловить сигнал. Думаю, ж батарейки раз поміняв, другий раз, а все рівно, ну, не можу нормально відкрити. І тоді вже, а, правда, знову ж таки, в іншому місці, думаю, ну блін, поїду знов міняти батарейку, ну що робити, що за халепа. Приїжджаю, і слава Богу, що там сидів нормальний, адекватний дядько, який вже там не перший рік займається цими батарейками. Він розібрав ось цього ключа, вдів спеціально там таку лупу, позаглядав, подивився, во, і каже, покажіть мені свою попередню батарейку. Во, я їм показую, подивився, він розібрав, каже, така ваша ж це не, не та батарейка, що повинна у вас бути. Тобто на цій кришці, якщо розібрати ключ, там на ній є всередині номер, код батарейки, яка дійсно повинна підходити. А на батарейці, і, ну, в общем, та, що на батарейці на ключу, вона просто не співпадала. Тут, наприклад, мені хтось, я вже, вже не запутався, хто мені там міняв і в якому місці, поставив чомусь двадцять двадцять п'ять, а в самому брелку повинна бути батарейка, здається, двадцять тридцять два. І різниця в тому, що вони, може, візуально схожі, але по товщині все-таки має значення. І та батарейка, яка в мене була отут в ключу, вона просто е, повністю, ну, не ставала, вона тонча і десь відходив контакт. І тому іноді вона могла спрацювати, а зачасту вона просто не спрацьовувала. Ось така була в мене проблема ось з цим ключем. А я вже і вже і в чати пишу, думаю, ну що за проблема, можливо, хтось стикався, вже їжджу на діагностику, трачу свій час, відповідно, і за ці діагностики плачу. А в результаті із-за того, що якийсь оцей, ті, що сидять там, то буває там в різних супермаркетах, в Ашанах, сидить там, умовно кажучи, спеціаліст, оцей фахівець, який в цьому, можливо, не зовсім розбирається, взяв мені, натупив, не ту батарейку поставив, і, відповідно, я маю проблеми І не можу закрити і відкрити автомобіль. Тому, якщо хтось з вас буде міняти батарейку в ключу, звертайте увагу, яку вам ставлять ось цю батарейку. Во, значить, код батарейки, яка е, вона потрібна, є на звороті ось цієї кришечки. Коли знімати з ключа, там написаний код батарейки, яка дійсно підходить і повинна там бути. І тому, е, знову ж таки, ще коли міняєте батарейку, дивіться на саму упаковку, упаковку дату, до якого числа дійсна та батарейка. Тому що буває, ставлять не ту батарейку можуть поставити, а можуть поставити й ту, яка вже виходить, термін придатності її вийшов. Ось так буває, тут можуть обманути. Тому, можливо, хтось з цим теж може стикнутися. Звертайте на це увагу. Ось так. Я всім вдячний за увагу, що подивилися це відео. Можете прокоментувати, можливо, хтось стикався з такою подібною ситуацією чи щось схоже. З вас коментар, можете вподобайку залишити і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality.